Вітаю вас, шановні пані та панове! На ваші численні прохання та з великим задоволенням сьогодні ми прогуляємося найславетнішим одеським районом – Молдаванкою. За понад двісті років Молдаванка обросла такою кількістю міфів та легенд, як жоден з інших районів Одеси. Пояснити це можна дуже легко. Тут увесь час жили та живуть люди, які заробляють собі на життя важкою працею. А якщо додати до цього величезну кількість супутніх соціальних катаклізмів, на кшталт війн, епідемій, інтервенцій, бунтів, погромів, які місцеві пережили разом з Одесою, легко зрозуміти, що без добрих казок та полум'яних легенд ніяк не обійтися. А от наша сьогоднішня прогулянка пройде місцями абсолютно реальних подій. Завдяки їм вам буде краще зрозуміти, які вони, мешканці Молдаванки. А ще сьогодні ви дізнаєтесь, за що мешканці Молдаванки вдячні маршалу Бабаджаняну, чому єврейська лікарня почала приймати пацієнтів неєвреїв, чому биндюжники жили в довгих вузьких дворах, як працював навігатор системи Ральф та ще багато цікавого. Дуже часто людина, яка потрапляє сюди вперше, каже, а що тут особливого? Відповідаю, мешканці. Молдаванка з'явилась на мапах міста у тридцяті роки дев'ятнадцятого століття та неодноразово змінювалася. Змінювалася насамперед тому, що змінювався склад її мешканців. триста років тому тут був степ, серед якого майорили мальовничі хутори, де поруч жили молдавані, українці, поляки та арнаути. Водночас зі створенням четвертого району, це одна з перших назв Молдаванки, євреї з Молдови та Західної України дозволили селитися в Одесі. Здебільшого сюди приїжджали дуже бідні родини, бо житло тут коштувало недорого. До того ж, планування кварталів Молдаванки надавало можливість оселятися тут славетним біндюжникам. Чому саме тут? А зараз я вам розповім. До появи залізниці та автомобілів абсолютно усі товари в порт та з порту завозилися виключно великими возами – біндюгами. Дві основні відмінності біндюг – це збільшена у два рази до восьми метрів довжина возу та особливе кріплення передньої вісі возу. Саме воно надавало можливість на вузьких причалах порту розвертати віз навколо себе на місці. Біндюжники, які керували такими возами, брали участь у навантаженні та були дуже сильними та загартованими людьми. В ті часи коні та вози коштували дуже дорого, тому їх ретельно зберігали. А зараз рахуємо разом.
Стайня для двох-трьох коней п'ять метрів у довжину, навіс для бендюги ще десять метрів, сарай для зберігання сіну, вівсу та збруї ще десять метрів, разом не менше двадцяти п'яти метрів уздовж. У кожному дворі мешкало декілька біндюжників. Для сільських мешканців відкрию ще деякі таємниці. Один кінь на день потребує до п'яти відер питної води та виробляє до двох відер гною, який теж треба кудись дівати. Саме для потреб біндюжників ще на етапі проєктування були передбачені довгі неширокі двори на таких вулицях: Прохорівська, Богдана Хмельницького, Болгарська, Степова, Михайлівська тощо. Типова забудова таких дворів була такою. З одного боку одно- чи двоповерховий житловий будинок, а з іншого господарські споруди, до яких ще треба додати сараї для зберігання дров та вугілля. Адже, на превеликий жаль, в Одесі не завжди літо. Довжина таких дворів зазвичай сягала ста п'ятдесяти метрів. Праця бендюжників приносила непогані доходи, але й конкуренція була чималою. Частіше за усе вони об'єднувалися за національними признаками, але це стосувалося виключно роботи. На Молдаванці завжди поруч дружно жили родини усіх національностей, але були і цікаві традиції. Наприклад, тут, біля кришталевої синагоги, вона отримала таку назву завдяки своїм чарівним кришталевим люстрам. Раз на рік проходили кулачні бої між біндюжниками-євреями та неєвреями. Так хлопці випускали пар та розв'язували професійні суперечки, що накопичилися за рік. Ніяких паперових правил не існувало, просто билися голіруч до першої крові. А після бійки разом святкували у тутешніх кабаках. Саме після одного з таких побоїщ єврейська лікарня, що розташована поруч на М'ясоїдовській, почала приймати пацієнтів неєвреїв. Тоді їх поступило біля чотирьох сотень. А от як в Одесі з'явилося прислів'я «лікуватися даром» – це даром лікуватися, вам буде цікаво подивитися тут. Майже сто років до фашистської окупації євреї Одеси здебільшого мешкали на Молдаванці. На десяте квітня сорок четвертого після визволення Одеси тут жили двісті сорок п'ять тисяч осіб. Але на початку наступного року тут залишилося лише дев'яносто п'ять тисяч. Інші опинилися або на фронті, або в сталінських катівнях. А всього-навсього за тридцять років по тому в Одесі народився мільйонний мешканець. Ніяка природна народжуваність не могла б дати такого скаженого приросту. Зрозуміло, що більшість цього мільйону переселенці. Після війни з вулиць Молдаванки щезли коні та біндюжники. Близько вісімдесяти тисяч євреїв загинули під час Холокосту. Молдаванку заселили працівники розташованих поруч тут фабрик та заводів. А вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року тут, на перехресті Дальницької та Степової, стався справжній бунт. І ось як це було.
Зранку до тутешнього гастроному зайшов стомлений похміллям солдат стройбату. Продавець на прізвисько Юрка Рибак продав йому пляшку оковитою, яку солдатик вжив з горла прямо під магазином. За невідомих причин йому раптово стало дуже погано. І як тільки він отямився, то вирішив з'ясувати, чому це Юрка Рибак продав йому паленку. Продавець одного удару відправив дебошира в нокаут. Тому на допомогу підтягнулися товариші по службі. Магазин швиденько закрили та викликали міліцію, яка пов'язала воїнів та почала засовувати їх до вантажівки. Треба додати, що після війни пройшло лише п'ятнадцять років, і населення дуже поважно відносилося до військових, а от до міліції навпаки. Натовп, що зібрався під магазином, солдатиків визволив, міліціонерів побив, а вантажівку взагалі перекинув. Але це не все. Натовп почав швидко зростати. Захопили та ледве не били дільничного, що випадково проїжджав поруч на мотоциклі. Врятували його місцеві, сховали у погребі, а мотоцикл спалили. Ввечері для розгону бунтівників прислали пожежні машини. Їх теж перекинули та підпалили, а самі пожежники ледве-ледве встигли втекти. Ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня була за бунтівниками. Вони трощили та грабували усе, що їм траплялося на шляху. Магазини, перукарні, бібліотеку, контору, автівки та ліхтарі. На вулиці Степової не залишилося цілих вікон. Зранку влада щільно оточила район бунту, а на розгін бунтівників кинула вже військових. Маршал Бабаджанян, голова Одеського військового округу, погодився відправити озброєних солдатів для приборкання бунту, але дав суворий наказ не брати на операцію жодного патрону. Саме тому в той раз усе минулося без жертв, і за це місцеві завжди були йому вдячні. Побачивши сотні озброєних солдатів, натовп здригнувся та почав відступати до Олексіївської площі. Там бунтівників розділили на невеликі групи та заарештували. Близько десяти заколотників отримали до п'ятнадцяти років таборів. П'ятеро неповнолітніх присіли до виховної колонії на п'ять років. Усе керівництво міста отримало суворі догани. Навіть перший секретар Одеського обкому Федосєєв був знятий з посаду. А гастроном взагалі зачинили та переобладнали на їдальню. На жаль, на місці будинку, де я народився та жив понад дванадцять своїх перших років, зараз стоїть новобудова, але залишилися спогади. Спогади про друзів, сусідів, стосунки, традиції та події, які разом створили атмосферу справжньої молдаванки. А вона цікавіша за кіношні міфи. Для її кращого розуміння розповім вам зараз історію, свідком якої я кілька разів був. Отже, в одному з сусідніх дворів мешкала дуже поважна родина. Голова родини Вова працював рубачем м'яса на привозі. Його дружина Таня старшою продавчинею у хлібній крамниці. За радянських часів це були Справжній місцевий селебриті. І якщо у переважної більшості собачників були маленькі пінчери чи болонки, то ця родина мала можливість придбати та годувати справжнього красня велетня – німецьку вівчарку на прізвисько Ральф. Пес був настільки ж розумним, як і красивим. Праця рубачів була доходною, але занадто важкою. Вони починали відсікати від туш усе потрібне біля четвертої-п'ятої ранку і зазвичай опівдні рушали додому. Трохи хильнути після цього вважалося нормою. І якщо Таня була за прилавком та бачила, що вже перша, друга, третя, а чоловіка дому усе немає, вона посилала Ральфа на привоз шукати Вову. Ральф безпомилково знаходив його в лабіринтах базару та тягнув додому. Хазяїн не сперечався. Але іноді траплялися моменти, коли рівновагу він вже ніяк не міг утримати. Тоді він спирався на велику базарну тачку та, нахиливши голову, йшов, а Ральф підштовхував його позаду, вказуючи напрямок руху. Новина про те, що Вова вирушив у турне, моментально розліталася молдаванкою. Миттєво збиралися глядачі. Відстань від привозу до будинку Вови була не більше за пів кілометри. Трамваї та тролейбуси ввічливо пропускали Вову з Ральфом. А от чому один з трамваїв одеські гострозлови назвали трамвай «Чекай на мене», ми за секретом розповімо вам отут. Єдиною серйозною перешкодою був цей світлофор на перехресті Мечнікова та Богдана Хмельницького. Рух тут і в ті часи був дуже жвавим. Коли процесія доходила сюди, Ральф прикушував Вову ззаду, той зупинявся, а собака уважно чекав зеленого. Потім він штовхав хазяїна, і вони продовжували свою подорож до рідного двору. Там Ральф садив Вову на тачку, а сам біг до Тані в крамницю, аби вона знала, що усе гаразд. Як ви розумієте, кожного разу це видовище збирало чимало глядачів. Були намагання допомогти Вові, але Ральф ввічливо відхиляв такі пропозиції своїм породистим оскалом. Самі з вусами, впораємося. Ще раз процитую класика гумору, який, до речі, народився за сто метрів звідси. В Одесі нічого не треба вигадувати. Відкривай вікно та записуй. Зараз склад мешканців Молдаванки знову змінюється. Головна причина – активне зведення новобудов. Якою буде Молдаванка завтра, ніхто сьогодні точно не відповість. Звісно, не схожою на Молдаванку минулого. Але, напевно, тут будуть жити добрі сусіди, які розраховують на власні сили та будуть дивитися у майбутнє з надією. Бо так є, так було і так буде. Мабуть, тут щось таке у повітрі. Неможливо розповісти про Молдаванку в одному чи навіть кількох сюжетах. Дуже багато тут цікавого.
А якщо ви бажаєте дізнатися, як тут культурно відпочивали, де на Молдаванці народилися черемушки, де трапилась найжахливіша техногенна катастрофа двадцятого століття в Одесі та інші цікаві факти про цей район, пишіть у коментарях, і ми продовжимо. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайки та пишіть у коментарях, про що ще цікаво в Одесі ви бажаєте почути. Тримаймося! Усе буде добре!